І Путін має це побачити. А це такий демарш насправді. І сьогодні вже заявили, що проліт Путіна – це не причина там для арешту, і сам Путін, і арештовувати не будемо.
Та-та-та.
Ну, це, це дійсно, от Трамп гне сьогодні Європу через коліно, і, як на мене, то робиться абсолютно правильно, бо європейці, ну так, насправді так, ну привести Путіна в центр Європи, ну це ж, це ж реально нагнути Європу.
Європу гне через... О, поясніть цю думку.
Європейці нічого ж зробити не можуть.
Так європейці нагнули чи Путіна нагнули, що його затягли в Європу? Я не розумію.
Ні, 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 ні. Ні, Путін з задоволенням поїде до Орбана.
Чи і тих, і тих?
Ну, ну це об'єктивно так. І якби Путін не хотів цього, він би обрав Туреччину.
Тим більше Орбан же до нього їздив.
Е, так, він, він би обрав Саудівську Аравію. Ну, є багато місць. Монголія його не арештовує, в принципі, там туди можна поїхати. І що саме цікаве, от всі країни, європейські в тому числі, пам'ятаєте, як кричали тоді на Монголію?